Друзі, всім привіт! Хотів би зняти таке коротке відео, відповісти на деякі коментарі стосовно по останніх відео, які я викладав, тому що були деякі коментарі, скажімо так, з якими я не згідний. Ну і, в принципі, хочу на них відповісти, бо я, наприклад, друзі, скажімо, така людина, якщо я з чимось не погоджуюсь, я на це даю якусь свою відповідь, свою думку висловлюю. Можливо, вона чуть-чуть і не права, ця думка, але я стараюсь висловитися, а там, щоб вже люди могли подумати, чи, наприклад, правий я, чи хтось інший. Хто буде не розуміти, про які, наприклад, саме коментарі йдеться, у попередніх двох відео подивіться, там багато коментарів немає, прочитайте і будете розуміти, про що я говорю. Це, друзі, про ті коментарі, що, наприклад, писали люди, що, ну, чоловік один написав, що бджіл від кліща потрібно обробляти у, здається, якщо добре пам'ятаю, да, в другій декаді листопада. Відео дилетанта. Ось так цей коментар звучав. Ну, хто не розуміє, що таке дилетант, це, друзі, та людина, яка говорить про щось, не маючи, якби не маючи освіти, ну, не маючи знань про те, що вона говорить, не маючи спеціалізації про те, що вона говорить, а, наприклад, говорить. Так як, наприклад, я говорю про бджіл, але не маю ні освіти бджоляря, ні, ну, ніде не вчився на бджоляря і тому подібне. Тепер, друзі, стосовно цього відео. Кажу відео, коментаря. Дивіться, у нас в Україні, скажімо так, ну, хай буде 90% пасічників не мають освіти пасічника. Це 100%. Ну, не кажу, що всі 100%, але 90% пасічників, хто займається бджолами, освіти бджоляря немає. Це по-перше. По-друге, можна, друзі, мати освіту, але, скажімо так, теорія і практика, ну, це не одне й те саме. Бо теоретично те, що ти прочитав у книзі і тому подібне, тим більше, коли ця книга, ну, була випущена, була написана там, скажімо, 50-40 років тому якоюсь, ну, якимось там відомим пасічником або ще щось. На даний момент бджільництво дуже кардинально помінялося. Я це бачу навіть по своєму бджільництву, хоча я, скажімо так, не є пасічник із 50-річним досвідом. Але я бачу, що відтоді, відколи я почав пасічникувати, до сьогоднішнього дня бджільництво кардинально змінилося. Тому, друзі, ну, наприклад, читати книжки, які були написані 50 років тому, і приміняти це на даний момент у пасічництві, це чуть-чуть воно не є правильно. Скажімо так, тепер постійно треба дивитися по практиці, як бджоли розвиваються, що бджола робить і тому подібне. Наприклад, дивитися певних якихось там блогерів, ну, хто виставляє відео по бджільництву на YouTube, дивитися на результат цієї людини і приймати рішення, чи, наприклад, брати від цієї людини якусь інформацію, чи ні. Бо, скажімо так, наприклад, якщо у людини там стоїть 5-6 вуликів, і вона там розказує, як потрібно займатися бджільництвом і тому подібне, а вона тільки показує 5-6 вуликів і не показує, що там у сім'ях твориться, ну, це, ну, на мою думку, на таку людину не потрібно рівнятися. А якщо там людина показує, що в неї там, скажімо, 40, 50 і більше сімей, і показує, які ці сім'ї, що вони роблять, як вона займається цим бджільництвом, то, ну, на таку людину плюс-мінус, ну, треба її прислухатися. Бо чогось вона якби досягла у цій сфері роботи. Тому, друзі, ну, моя така думка. Потім, що ще, наприклад, хотів ну, продовжити розмову, що, наприклад, відео дилетанта. Ну, кажу, що, наприклад, не завжди та людина, яка прочитала багато книжок про, будемо говорити, бджільництво, не завжди вона це зможе на практиці примінити і щоб це було дуже, ну, результативно. Тому, друзі, так. Потім, наприклад, так само цей же автор коментаря писав, що обробку потрібно починати в другій декаді листопада. Що я можу, друзі, сказати? Якщо, наприклад, почати обробку у другій декаді листопада, то кажу вам на 100%, що її вже можна не починати. Ну, просто її вже можна не починати і все. Чому так говорю? Тому що, друзі, скажімо так, дивіться, я обробляю бджіл, сім'ї свої від початку серпня. На даний момент вони вже пройшли 4 обробки від кліща. І ще одна обробка в них обов'язково буде. І бачимо, що кліщ є, кліщ сипеться, і не маленька кількість кліща сиплеться. І це рахуючи те, що вони вже 4 рази оброблені. Ну, на четвертий раз бачили, скільки кліща посипалося.
І сперед того вони три рази вже були оброблені. А якби я їх взагалі до сьогоднішнього дня, скажімо, не обробляв до сьогоднішнього дня, і це у нас 13, 11 жовтня, а ще якби почекав, наприклад, до 15 листопада і почав їх обробляти, ну що б я там обробляв? Пусті рамки і все. Ну, то гарантія, що там би були пусті рамки і все. Ну, в принципі, можливо, з такої кількості сімей, ну, не всі б сім'ї були пусті. Деякі, можливо, щось там би залишилося. Але, ну, скажімо так, відсотків 60-70 точно вже не було б що обробляти. Тому, друзі, ну, якщо так <laughs> думати, то. А потім люди викладають відео на YouTube: причина зльоту бджіл, чому бджола злетіла, чому навесні відкриваємо вулики, а вони пусті, де ділась бджола і тому подібне. Ну так обробляйте у другій декаді листопада, взагалі, можливо, в першій декаді січня обробляйте. Тоді взагалі у вас, ну, супер, все буде добре з бджолами і тому подібне. Також людина написала, що потрібно читати інструкцію до обробки бджіл від кліща. Попросив би, наприклад, якщо може, ну, можливо, я не можу це знайти. Якщо хтось має, то скиньте або на Viber, або тут в Ютубі під відео в коментарях посилання якесь, ну, де є інструкція, як обробляти бджіл від кліща. Ну, типа не як обробляти, а, наприклад, коли обробляти бджіл від кліща. Ну, такої, друзі, інструкції немає. Тому що я перечитав деяку інформацію, і всюди пише так, що бджоли від кліща обробляються, дивлячись на ступінь їхньої закліщованості. Якщо вони закліщовані, ну, сильно, їх можна починати обробляти навіть у липні місяці. Але, ну, в принципі, якщо ви медовик, то ясне діло, що в липні місяці ви їх не будете обробляти, бо ви ще качаєте, ну, хто займається медовим напрямком, ви ще там відкачуєте мед і тому подібне, тому вам в липні місяці не потрібно їх обробляти, бо ви заразите мед препаратами, якими обробляєте. А ясне діло, що ви будете обробляти, коли ви вже там відкачаєте останню свою партію меду. Так як у нас, наприклад, ми можемо обробляти навіть у липні, тому що ми викачуємо тільки акацію. Акацію ми викачуємо, скажімо так, кінець червня, початок липня. І да, якщо ми відкачали акацію навіть скоріше, ніж початок липня ми її відкачуємо. Скажімо так, червень місяць ми відкачуємо акацію.
І ми спокійно можемо обробляти бджіл навіть вже в липні місяці, тому що після акації ми вже ніякі меди з них брати не будемо. Бо у нас вже, ну, я говорю саме про нашу місцевість, про Закарпатську область. У нас вже немає на даний момент потім ні липи, нічого такого. Да, більш там, наприклад, Закарпатська область, більш в горах, да, люди ще качають мед із іван-чая, із цього, як його, золотарника. Також люди, наприклад, якщо з нього качають мед, то вони будуть чекати, щоб викачати мед, і тільки після того будуть обробляти. Ну, наприклад, ми ж обробляємо, скажу так, від початку серпня, перші числа серпня, і вже там чи 4 рази, чи 5 разів, вже коли як получається. Потім також писали там коментарі, що в бджіл є ще розплід, ти їх обробляєш амітразом і потім дивуєшся, звідки кліщ. Як би на це питання відповісти? Так же само, якщо ми будемо чекати, коли почнеться безрозплідний період, і тільки тоді будемо їх обробляти, то знову ж таки обробляти в нас вже не буде що. Бо бджола буде вся, ну, пропаде. Тим моя така логіка, що якщо ви обробляєте в той період, коли там є розплід, то ясне діло, що ви обробили бджіл, якась частина кліща є у розплоді, якась частина кліща є на бджолі. Але та частина кліща, яка сидить на бджолі, ви її, ну, збиваєте з бджоли, і тим самим та вже частина кліща не розмножується далі, і вона якби вже в наступний розплід вона вже не заходить, та частина кліща. А той кліщ, який є в розплоді, скажімо так, то коли він виходить з розплоду, як би це пояснити, то він також підпадає під обробку. Наприклад, чому і обробляємо ми там 4 або 5 разів із послідовністю там 10-15 днів. Ну, якби це послідовність, коли і виходить і бджола молода, розплід виходить, і кліщ заразом із ним виходить. Тому воно якби ці всі етапи підпадає так, що бджола, ну, обробляється Не можу сформулювати просто думку. Обробляється, скажімо так, бджола та, що виходить протягом там, наприклад, якщо ми обробляємо 5 раз, 4 рази, скажімо, через 15 днів, це у нас виходить, ми захоплюємо 45 днів період обробки. Ну і за ці 45 днів виходить бджола, виходить разом з нею кліщ, і воно все обробляється. Кліщ собі падає, якийсь кліщ, що вже впав, він вже не розмножиться, а той, що ще розмножується, не попав під обробку, він попадає під наступну обробітку. Ну і тому подібне. Якось так, друзі, ну, сформулював свою думку. Тому так, наприклад, хто як думає стосовно цього всього, пишіть у коментарях. А тепер, наприклад, ну, хотів би показати, що у нас тут в сім'ї. Опа, ось зараз я покажу. Ну, бачимо. Наприклад, ну, чому тепер показую, бо у нас падає дощ, і бджола якби сидить у вулику. Ось так, наприклад. Ну, тут сім'я буде, напевно, слабша. Да, слабша, бо тут робився відводок. Тому вона ось так. Так, що б ще показав? Ось бачимо, це у нас 2, 4, 6, 8 рамок. Ось так виглядає сім'я. Ну, потім будуть писати, що немає ні бджоли, немає ні меду. Коротше, нічого немає. Так, зараз вилетить, покусає мене. Цю показував, ну ще цю відкриємо, покажемо. Ну, немає, друзі, тут ні бджоли, ні корму немає. Будуть питання, наприклад, чому деякі сім'ї повний вулик, а деякі там 4 рамки, 5 рамок. Тому що з деяких сімей я робив відводки. Робив відводки і більше я їх вже не розширив, тому що відводки робив пізно.
Ось така, друзі, ситуація. Хто що думає стосовно обробки бджіл від кліща і тому подібне, пишіть у коментарях. Буду, як то кажуть, радий, ну, подивитися, почитати, хто якої думки. І також, друзі, стосовно вуликів з ППУ, можемо зробити під замовлення вулики з ППУ, будемо виливати собі вулики і також зможемо зробити і, ну, під замовлення деякі вулики, кому буде потрібно. Тож, якщо комусь потрібно вулики з ППУ, ось такі вулики бачимо. Дно ППУ, 300 ППУ, 145 ППУ і криша ППУ. Якщо комусь потрібно, дзвоніть, пишіть 098 66 27 913. Дякую всім за увагу. До наступних відео.